Першого вересня минуло сімдесят років з початку Другої світової війни. Віднедавна в Росії розгортається кампанія заперечення реальної ролі С Р С Р в подіях, які призвели до спалаху війни. Кремль створив президентську комісію для протидії, як сказано, виявам історичного ревізіонізму, що, на думку Кремля, шкодить російському іміджу. Наталія Корпал далі.
Першого вересня російський прем'єр Володимир Путін зустрівся з лідерами країн, що в часи Другої світової війни були союзниками і ворогами С Р С Р в Гданську на відзначення сімдесятих роковин початку війни. Попри злагоду на цій церемонії, те, як всі ці країни оцінюють роль Радянського Союзу у війни, є джерелом незгоди в сьогоднішній Росії. Деякі колишні радянські республіки і країни Східної Європи вказують, що роки радянського домінування були схожими з нацистською окупацією. Для них звільнення настало лише з розпадом Радянського Союзу. В травні президент Медведєв оголосив про створення спеціальної президентської комісії для протидіяння спробам фальсифікувати, за його висловом, історію. Він також запропонував ввести закон, за яким такі дії вважались би злочином і карались ув'язненням сроком до п'яти років. Незалежний опозиційний політик Володимир Рижков вважає, що така ініціатива може допровадити до заборони усякої критики Йосипа Сталіна.
I think that concrete uh, task for this commission is to oppose those people in Russia and outside Russia who criticize Stalin and Stalin, Stalinist Soviet Union for this strange period of war when Stalin was practically ally of Nazi Germany.
Я вважаю, що конкретним завданням цієї комісії є протидіяти тим в Росії і поза її межами, які критикують Сталіна і Сталінський Радянський Союз за той дивний період війни, коли Сталін був фактичним союзником нацистської Німеччини.
Одним із пунктів незгоди є секретний пакт Молотова-Ріббентропа, за яким Східна Європа ділилася між С Р С Р і Німеччиною. Російські історики нещодавно опублікували збірку розсекречених розвідувальних звітів в старанні захистити роль Сталіна. Олександр Дюков, директор фонду «Історична пам'ять» та редактор і співукладач цієї книги.
Вычленить Сталина из памяти о Великой Отечественной войне, из памяти о Второй мировой войне невозможно.
Неможливо відділити Сталіна від спогадів про Другу світову війну. Він не є найприємнішою постаттю, але відділити його неможливо.
Да, эта фигура, мягко говоря, не очень приятна, но вычленить это невозможно.
І попри свої злочини він зробив багато для нашої країни, на чому вона і далі основується, що допомогло нам в цій війні, врятувало країну і народ.
И э, наравне с э, преступлениями, по-настоящему преступлениями,
Втім, багато радянських архівів лишаються засекреченими і недоступними для вивчення в школах. Вчителька Олена Сілкіна вважає, що доки усі обмеження не будуть зняті, Росія, як і колишні радянські республіки і східні екс-сателіти, матимуть труднощі з минулим.
Принять, осознать и, более того, расплачиваться за свои ошибки, материально в том числе, это некий, вот на мой взгляд, это некий национальный подвиг.
Прийняти, визнати свої помилки, заплатити за них, нічого не приховуючи, це акт національного героїзму.
Это признавать, не скрывать.
Цього явно не було зроблено щодо сталінської доби, як і радянської епохи революції сімнадцятого, оскільки не всі архіви доступні, не всі документи відкриті, і все це й надалі залишається живим і болючим.
Мы, наверное, еще не, то, что мы эпоху Сталина не проработали, это однозначно. Так как и я считаю,
Росія також не збирається попускати прийнятої в липні резолюції О Б С Є, в якій згадано дві європейські держави, що впродовж ХХ століття постраждали від тоталітарних режимів нацизму і сталінізму.
Олександр Дюков називає ще ряд заперечень.
В э, резолюции О Б С Е, Парламентской ассамблеи О Б С Е, содержится э, призыв э, ко всем странам-участникам воздержаться от проведения э, мероприятий, направленных на прославление сталинского режима.
Резолюція О Б С Є містить також заклик до країн-членів утриматись від проведення заходів з прославленням сталінського режиму. Для Росії це означає скасування параду перемоги. Ця резолюція означає заборону на нашу пам'ять, пам'ять про нашу перемогу у війні, перемогу над нацизмом.
Что для России это означает?
Зрозуміло, що Росія ніколи не погодиться на це.
Фактически эта резолюция Парламентской ассамблеи О Б С Е требует
А за трактуванням Рижкова, неспроможність Росії просто засудити радянські злочини і перегорнути сторінку пов'язані з її уявленням про себе як про супердержаву, що було ключовим результатом радянської перемоги над Німеччиною.
It's not only about history, it's about current days of Russia, and it's an attempt to legitimize current authoritarian regime as, as an only choice and only way for Russia to be strong, uh, to be efficient.
Йдеться не тільки про історію, а про сьогодення Росії і її спробу узаконити теперішній авторитарний режим як єдиний вибір і єдиний шлях для могутньої Росії, яку б поважали у світі.
дев'ятого травня цього року, як і щороку після закінчення Другої світової війни, на Красній площі відбувся парад. Як і завжди, метою було не тільки відзначити перемогу, але й продемонструвати воєнну міць. Наступного року, у шістдесят п'яту річницю перемоги, урочистості явно будуть ще пишнішими. Наталія Корпал, Голос Америки.